Зморений літньою спекою, Цезар спав, викопавши собі яму поруч з будою, котра стояла біля сараю. Він уже забув про Артема. Хлопець же сидів на лаві біля будинку і мовчки дивився на склад з дровами. Він намагався збагнути, що могло привернути увагу брата. Невже він когось побачив? Артем затягнувся і відпив кави з старої чашки з візерунком червоних квіток. Хлопець уже повечеряв. Він знайшов у курнику декілька яєць і зробив з парочки собі омлет. Розчаровано з'ясувавши, що вдома немає хліба, Артем вирішив зранку навідатися до магазину, а він бачив його трохи ближче до краю села, коли їхав з Архиповичем. Марченко допив каву і, поставивши чашку на лаву, встав. Він рішуче рушив до складу з дровами. Кожен крок неначе вторив братовому шляху тієї ночі. Артем спинився. Спориш тут був неприм'ятий, хіба що до курника стежка протоптана. Далі також нічого. Починається грядка. Хлопець кинув погляд на ріг сараю, аби зрозуміти, куди міг дістати погляд Дімки. Хіба що край складу. А от уся площа від нього до курника залишалася прихованою, але не з веранди. З веранди видно абсолютно все, що тут відбувається. Збагнув Артем і різко обернувся. Чоловік завмер на місці, в дверях стояла Олена. Вона мовчки спостерігала за ним з-під закошланих пасм довгого чорного волосся. Поли легкої літньої сукні ледь помітно сколихувалися від слабкого вітру. Вона повільно, але одразу ж розвернулася і зникла в хаті, як тільки зустрілася з Артемом поглядами. Хлопець ще якусь мить простояв, тепер йому стало не лише неприємно від цього погляду, а ще й здалося, що вона справді щось знає. Якщо Олена вибігла тоді з Вітею, то вона бачила, що сталося за сараєм. Бачила і мовчить. Хлопець ще якийсь час провозився біля складу. Він лазив навколішках по траві, шукаючи хоч якісь сліди братової присутності. Але ж, напевно, й дільничний тут уже все оглянув. Хлопець рушив до кухні, лише коли сонце вже сіло за горизонт. Він дістав з старого холодильника ще два яйця і почав смажити. Не хотів лишати Олену без вечері, навіть якщо не надто її любив. Олія тріскотіла на старій чорній пательні, а за вікнами вже почали виводити собаки своїх пісень. Омлет досмажився, і Артем, діставши з громісткої шафки тарілку, переклав до неї смажене яйце дерев'яною лопаткою, мабуть, зробленою Вітєю. Хлопець вийшов з кухні, підпер двері палицею і рушив до хати по вузькій бетонованій доріжці. Звідусіль з трави до нього дзюрчали цвіркуни, а листя дерев привітно шуміло. Марченко на мить затримався біля дверей, згадавши слова Іри, і рушив до хвіртки. Ліхтар в центрі горів.
Чому ж він не горів тієї ночі? Артем розвернувся і пішов до хати. Він хотів знайти Дімку і поговорити з ним також, хоч і розумів, що словам п'янички вірити не варто, але все ж Гребінка міг знати ще бодай щось про ту ніч. Марченко закрив двері зсередини і неохоче зайшов до кімнати невістки. Олена лежала на ліжку і не ворушилася, неначе спала. Чомусь Артем в це не вірив, гадаючи, що дівчина придурюється. Не дивлячись на все, він поставив тарілку на невеличку тумбочку, що стояла поруч з ліжком, якраз навпроти дверей. «Твоя вечеря», – тихо промовив він, але відповіді не послідувало. Кинувши невдоволений погляд на дівчину, Артем швидко вийшов і зачинив за собою двері. Ця ніч була неспокійна, і хоч за стіною все було тихо, Олена, мабуть, навіть не вставала, та за вікном шалено гавкав пес. Артем крутився, намагаючись звикнути до цих нових сільських нічних звуків. Можливо, то в Цезара був такий норов, а може, грядкою ганяли інші собаки. То чого ж ти з ними не побіжиш? Роздратовано думав Марченко, вертячись та намагаючись заснути. Він намагався не дивитися на вікно, адже там саме нависла гілка яблуні, котра так лякала його в дитинстві. Вона дійсно нагадувала велетенську лапу якоїсь істоти, що спинилася поруч із вікном і ось-ось схилиться, аби зазирнути до кімнати своїми велетенськими порожніми очима. Артем заснув лише під ранок, а коли прокинувся, був уже полудень. Хлопець обтер лице долонями і прислухався. За стіною тиша. Ну й сиди собі. Промайнуло в голові, і він встав. Умиватися довелося в тазику на вулиці. Але це ще більше освіжало, і Марченко трохи пожвавішав. Потім він дістав з подорожньої сумки гаманець, сунув його в кишеню спортивних шортів і рушив до магазину. Єдине, чого хлопець не взяв з собою з Полтави, це хліба, і саме по нього й відправився. Сонце вже пекло добряче, і на вулиці не виднілося ні душі. Курява здіймалася на піщаній дорозі від кожного кроку, і навіть тінь би, напевно, не врятувала від страшної спеки. О цій порі в селі завжди відпочинок. Люди встають ще з першими променями і беруться до роботи. Зазвичай це городи, в кого поле. Пізніше, вже годині о 10-й, дехто починає розходитися. А найбільш витривалі чи найбільш дурні працюють ще до 12-ї, лише опівдні тікаючи назад до хати. Спітнілі та втомлені люди падають на лави біля своїх будинків, ховаючись у тінь та п'ють холодну криничну воду. Відпочинок триває до вечора, коли спека спаде. Тоді робота продовжується до заходу сонця. Селяни зазвичай входять до хати після 9-ї, вже навіть вечеря в горло не лізе. Але є в селі й особлива категорія людей. Таких важко застати на городі о будь-якій порі. О, це вільні люди і тілом, і духом. Вони протистоять системі та загальному осуду. Представників цієї категорії Артем побачив здалеку. Вони сиділи біля вагончика магазина.
розмістившись за пластмасовим столом на таких же стільцях під тентом з рекламним зображенням якогось пива. Двоє чоловіків, перший у коротких спортивних шортах та майці в сіточку, другий в довгих шортах та чорній безрукавій футболці. Обидва сиділи, опершись ліктями на стіл, і курили, час від часу прикладаючись до пластикових стаканів з пивом. Вони замовкли, коли повз них пройшов Артем, і провели його поглядами. Хлопець потрапив до магазину, встигнувши здивуватися, яку міцну пружину повісили на двері. Зліва від входу виднівся гральний автомат, яскраво виблискуючи своїми лампочками. Далі стелаж з чіпсами, під ним холодильник з морозивом та пельменями, а вже за ним дерев'яний засалений прилавок. Жінка у білому фартуху сиділа, відвернувшись від входу, і дивилася малесенький телевізор, що висів на протилежній прилавку стіні. Йшов якийсь турецький серіал. Доволі непогану озвучку псував поганий сигнал і постійне шкварчання роздовбаного динаміку, але повнотіла продавчиня була повністю поглинута історією. Хлопець купив хліба, подякував та рушив геть, а жінка ж повернулася до перегляду серіалу. Артем знову опинився на розпеченій вулиці і рушив до дороги, але цього разу його не лише провели поглядом. Чоловік у чорній футболці схопився і нерівною ходою наблизився до нього.
Артем Марченко?
Коротко стрижений чолов'яга дивився п'яненькими, але радісними очима. Ліву його брову перетинав маленький шрамик, а нижня губа була трохи товщою, ніж верхня. Чоловік був високий і жилавий, та статурою загалом походив на самого Артема. Так, кивнув хлопець.
Я знав.
Вигукнув чоловік до свого товариша, що сидів за столом, розморений спекою та пивом.
Я Дімка. Не пізнав? Ач не пізнав. Сідай до нас.
Звертався він уже до Артема, бачачи, що той не розуміє, що відбувається. Я тебе радий, звісно, бачити, але...
Та сідай, бо ж давно не бачилися.
Неохоче, але все ж Артем усівся за стіл до чоловіків.
Це Андрій, найкращий тракторист на селі.
Він кивнув на товариша. То ти брат Вітька? Андрій мав грубий голос, на відміну від дзвінкого Дімкиного. Артем кивнув у відповідь. Добрий мужик твій брат. Він простягнув тремтячу руку, і Артем потиснув її. Ти не зважай. Андрій підняв руки над столом, вони страшенно трусилися. Це в мене після травми. Ми колись з хлопцями напилися і поїхали до дівчат в сусіднє село. Ну як сусіднє, кілометрів 20. А там дорога через поле йде і через балочку. Справа саме до дощу була, ґрунт розмитий. Нас і понесло. Мене ще витягли пацани, а товариша мого, що кермував моциком. Так і не відкачали. Так що мені ще пощастило. Вітька мене й витягнув тоді.
Дімка повернувся до Артема, дихнувши на нього перегаром.
То що, щось уже ясно?
Та не дуже. Думав, ти мені допоможеш.
Це я швидко.
Гребінка гордо випрямився.
Я все, що хочеш, зроблю, аби тільки Вітьку знайти.
Так розкажи, що ти бачив.
Ну, діло було так, значить.
Дімка нахилився над столом.
Йшов я з відпочинку, а ноги розболілися так, що й не переставити. От я й спинився біля будинку вашого. Думаю, відпочину трошки, переведу дух та й піду. Тут чую крик якийсь на веранді. Я пройшов трохи вперед, ну, до хвіртки. А твій брат з хати вискочив. Олена його за руку тримає і кричить, мовляв, не треба. Ну я й думаю, що воно таке. А він мовчки вирвався і з сокирою рвонув до сараю.
З сокирою? Тобто як з сокирою?
Ось так.
Розвів руками Дімка.
Помчав туди з сокирою. Весь такий лютий, аж пашить. Я ще придивився до сарая та нічого не побачив. Та й не чутно нічого було, а тоді дивлюся, ліхтар в центрі згас. Я ж розсердився, мамку Миколи Ігнатовича пом'янув пару раз.
Кого?
Миколи Ігнатовича.
Ствердно кивнув Гребінка, неначе пишаючись своєю сміливістю.
Гриценка, голови сільради.
Голови неважливо, Артем відмахнувся. То що було з братом? Вбили його. Марченко мовчки повернувся до чоловіка. Дімка обурився.
Що ти мелеш? Як то таке можливо? Нічого ж не чутно було, та й хоронити його зарано ще знайдеться. Може, він в запій пішов.
В запій?
Ну так, таке буває.
Знизав плечима Гребінка. Вітя не пив, похмуро мовив хлопець.
Як то не пив?
Дімка зиркнув на Андрія, шукаючи підтримки, але той вже потупив очі, ледве не дрімаючи.
То як це ж він не пив? Ти б бачив, яким він бував.
Як таке можливо, він не міг пити.
Тьома, він так напивався кожного тижня, що в нього потім руки тряслися і тиск піднімався. Кажу тобі, з пустого місця так не буває. Щось його доконувало.
Артем мовчки дивився, неначе крізь шкільного товариша. Він все не міг змиритися з думкою, що його брат почав пити. Молодий, сильний чоловік, що завжди мріяв саме про таке життя. Для нього це й було сенсом. В цьому він себе бачив і знайшов. Невже його доконало це кляте село? Артем зціпив зуби, а тримала його тут лише Олена. Вона, дурепа, не хотіла виїздити. Хвора ідіотка, люто подумав Артем. Її знайшов дід Йосип у сосновому лісі ще коли Віті було років 15. Дівчинка не пам'ятала нічого, але виглядала на той самий вік. Вітя одразу почав з нею зближатися, а вона з ним.
За певний час стали помітні ознаки її недугу. Вона не завжди розуміла, що небезпечно, а прості речі викликали в неї дикий страх. Для Артема було шоком, що його брат вирішив одружитися саме з нею. Але, напевно, і тут він просто був кращим за інших в своєму почутті навіть до такої дівчини. Не бажаючи травмувати її ще більше, Вітя й не виїздив з села ніколи. Він тяжко працював в полі, а потім повертався додому, котрий теж тримався на ньому. Олену він дійсно кохав і турбувався про дівчину. То що ж сталося? Чому вони сварилися? Видавив з себе Артем.
Що? Чого зразу сварилися? Вона просто його не пускала, а він побіг до сараю. Я не бачив сварки.
Зрозуміло. Марченко підвівся і кинув погляд на Андрія, але той вже дрімав. Артем потиснув руку Дімці. Бувай. Гребінка підхопився.
Так, я зайду на днях, гаразд? Побалакаєм.
Артем кивнув і рушив додому. Отже, вони не сварилися, але брат все одно біг до сараю. З сокирою. Чому він був з сокирою? Думки зайняли всю увагу Артема, і він брів, не підіймаючи голови. Зрештою, це було село, і наближення машини легше було б почути, аніж у місті. Артем гнівався на Олену і винуватив її в усьому. Йому здавалося, що це саме вона зламала життя Віті, і тільки вона несе відповідальність за його смерть. Думки розвіялися швидко, коли Артем, підходячи до подвір'я, побачив, як попід вікнами бродить приземистий повнотілий чоловік у сорочці з коротким рукавом і класичних коричневих штанях. В руках він тримав теку з якимись паперами. Чоловік безрезультатно намагався зазирнути крізь вікна всередину хати і навіть вже з більшою цікавістю придивлявся до зачинених ставнів. «Що ви там робите?» – роздратовано гукнув Артем, прискоривши крок. Чоловік стурбовано обернувся і, запримітивши хлопця, побрів до хвіртки. Марченко зайшов до двору і з подивом помітив, що Цезаря ніде немає. «Хто ви такий? Що ви тут робите?»
Я Микола Гнатович.
Чоловік простягнув руку, і Артем потиснув вологу долоню. Хлопцю стало неприємно. «Голова сільради», – здогадався він.
Так, юначе, а ви?
«Артем Марченко, брат Віті».
То ви вже приїхали. Що вирішили?
Чоловік дістав з кишені хустинку і протер мокрого від поту лоба. Тобто, Артем здивовано втупився на голову.
Будете доглядати Олену сам чи віддасте в органи опіки?
А вам яке діло? Марченко обурився. Він не любив невістку, але вона частина його сім'ї, тож остання фраза роздратувала хлопця.
Та ви мене не так зрозуміли, мені ж треба знати, хто тут житиме, хто успадкував.
Вітя живий, холодно мовив Артем.
Голова зам'явся.
Та я нічого такого сказати не хочу.
То й не кажіть. Брат мій живий, і я його знайду. Хлопець оминув чоловіка і рішучим кроком пішов до будинку. Йому зараз було все одно, що про нього подумають, і хлопець зайшов у хату. Краєм вуха Марченко почув, як скрипнула хвіртка. Хліб він залишив на столі у веранді, а сам рушив до Олени. Знову невідома сила змусила його завмерти перед дверима, відчуваючи уважний погляд, що пронизує його з того боку. Хлопець пересилив себе і зайшов всередину. Як і раніше, пітьма. Очі звикли швидко, і хлопець знову побачив сидячу на постелі невістку. Олена, як і раніше, обіймала себе за коліна і сиділа, повернувши обличчя до Артема. Я знаю, що ти не така, як решта, але навіть ти маєш зрозуміти, що відбулося. Мовчання. Артем наблизився. Що ти бачила? Вона навіть не ворушилася. Я знаю, що ти була тоді на веранді, а отже бачила, як він забіг за сарай. Що з ним сталося? Знову без відповіді. Прокляття! Ти маєш розуміти, що він може загинути, якщо ще не загинув. Скажи, що бачила. Олена не ворушилася і не відповідала. Подібно кам'яній статуї, вона завмерла, лиш дивлячись на хлопця. Твою ж! Вилаявся він і швидко вийшов з кімнати. Ривком він зачинив двері і вже розвернувся, як сталося дивовижне. Прямо за спиною скрипнули двері, змушуючи Артема обернутися. В дверній проймі стояла Олена, оповита мороком спальні. Вона так само мовчки дивилася на хлопця порожнім поглядом. Марченко вражено відсахнувся. Він не розумів, як вона подолала так швидко відстань від ліжка до дверей, до того ж беззвучно. Мовчання на якусь мить затяглося, і Артем навіть чув, як шалено стукотить його серце, помало заспокоюючись. Несподівано Олена простягнула руку, тримаючи щось. Хлопець здивовано підставив долоню, і на неї впав срібний хрестик на ланцюжку. Артем придивився і похолов. Це був натільний хрест Віті. Він підняв очі на Олену, але двері вже були зачинені. Прожогом Марченко вилетів з хати і заспокоївся вже коли опинився на лаві поруч з ганком. Якого біса? Прошепотів хлопець, обтираючи лице руками. Його погляд знову впав на дорогоцінність. Як брат його взагалі міг загубити, якщо був настільки набожним, що навіть ходив до церкви кожної неділі? Лише зараз молодик помітив, що одне кільце було зігнуте не так, як решта, неначе ланцюжок намагалися полагодити невмілі руки. Хлопець нервово сунув цінність до кишені і закурив.
Артем сидів мовчки кілька годин. Йому не хотілося заходити до хати, адже Олена не на жарт його налякала. Хоч тепер Марченку й здавалося, що він більше себе накручує, аніж є насправді. Зрештою, він був розгніваний на Олену, і це змусило його втратити пильність, тому й не почув, як вона підбігла до дверей. Вона ж лише хвора дівка, до того ж абсолютно мирна, ніколи й пальцем нікого не зачепила. Артем сидів в тіні, опершись спиною на стіну хати. Він уже насолоджувався вітерцем, що гуляв цього дня поміж дерев, і намагався співставити всі факти докупи. Йому здавалося, що все це село бажає зломити його, позбавивши брата, вкравши мрію та змусивши повернутися сюди. В будь-якому випадку він взяв себе в руки. Марченко, як і вчора, закрив курей, а тоді вже відправився на кухню. Сьогодні він зварив привезений з собою рис та декілька сосисок з сиром. Приготувавши таку нехитру вечерю, він спочатку відніс Олені її тарілку. Дівчина й далі лежала на ліжку. Марченко не наважився запитати в неї про хрестик. Несподівано він усвідомив, що вчорашню тарілку вона сама віднесла та помила. Це трохи дивувало, але не більше. Артем чув, що такі, як вона, досить сконцентровані, тож не надав цьому значення. Сам хлопець сів вечеряти на кухні. Сосиски виявилися не те що соєвими, це їжею було складно назвати. Не дивлячись на це, Артем все ж повечеряв і помив посуд в саморобній мийці. Під старою раковиною розмістилося відро, в яке стікала використана вода. Хлопець поставив миску до шафки і зазирнув до цеберка, повне. Невдоволено він все ж поніс відро за кухню, підмітивши, що сонце вже сіло за горизонт і село поринуло в сутінки. Сад тепер видавався моторошним та темним місцем. Дерева стояли, неначе приховуючи невідомих гостей, що готові були накинутися на необачного господаря будинку. Артем, намагаючись не дивитися на садок, вилив відро біля купи гною, огородженої битим шифером. Він розвернувся і, прискоривши крок, дістався кухні, поставив під мийку відро та поспішив до хати. На вулиці чомусь стало неприємно знаходитися, до того ж прохолодно. Артем уже повернув дверну ручку і штовхнув двері всередину, як до нього долинув чийсь голос.
Доброго вечора. Зачекайте, будь ласка.
Голос звучав привітно, але якось відчужено. Хлопець повернувся до воріт. Прямо за хвірткою стояв молодий чоловік у чорному одязі. Його обличчя майже не було видно, але Артем розрізнив, що незнайомець уважно дивиться на нього і легко посміхається.
Будь ласка, почекайте.
Тихо повторив чоловік.
Мені потрібна допомога.
Він відхилив хвіртку і зайшов у двір. Повільно, наче тінь, він попрямував до Артема.
Його кроки були рівні та виважені, і під час ходьби рухалися лише ноги, решта тіла неначе закам'яніла. Чим ближче підходив незнайомець, тим чіткіше Артем бачив його обличчя. Спокійне біле лице з пронизливими холодними очима та тонкими устами, вигнутими в ледь помітній усмішці. Що сталося? Нарешті випалив Артем, коли незнайомець був кроків за 10. Несподівано чиясь рука з силою смикнула хлопця в будинок. Він ледве встояв на ногах, упершись рукою об стіну. Поруч стояла Олена. Вона загородила собою прохід до дверей, сердито зиркнувши на Артема. Але цієї миті в її погляді промайнула невловима тінь страху. «Що ти робиш?» – роздратувався хлопець, але раптом помітив незнайомця краєм ока. За одну коротку мить, що Марченко втратив рівновагу, він встиг дістатися до дверей і тепер стояв, непорушно дивлячись на господаря будинку широко відкритими очима. Вони виблискували в пітьмі, як дві холодні крижинки, випромінюючи якусь дивну, страшну енергію. Олена миттю кинулася до Артема, боячись, очевидно, підійти до дверей, і схопила його за руку та зазирнула просто в очі. В цьому погляді було стільки благання, що Артем миттю зрозумів. Вона знає цього чоловіка і з ним пов'язані неприємні спогади. Марченко доторкнувся до руки дівчини, заспокоюючи її, і обернувся до прибульця. Якусь мить він не міг видавити з себе й слова, дивлячись у порожні, якісь хижі очі чоловіка, а потім переступив через себе і заговорив. «Чого вам треба?»
Допоможіть мені.
Чоловік все так же дивився на Артема невідривно.
Можна увійти?
Хлопець кинув погляд на поріг і відчув, як Олена стиснула його руку так сильно, що відповідь стала очевидною. «Ні, що вам треба?»
Увійти.
Дружньо мовив незнайомець, але його очі й досі, не моргаючи, випромінювали хижість. «Я вже сказав, вам не можна увійти».
Але мені треба увійти.
Знову повторив чоловік. «Ні». Всередині у Артема вирувала якась помість злоби й страху. Він несподівано почав усвідомлювати, що чоловік з якихось причин не може потрапити до будинку. І хоч це скидалося на дурню, Марченко відчував, що всередині він у безпеці, а чоловіка пускати не можна. Перворідний тваринний страх вторив йому, б'ючи по висках. Не впускай його!
Тоді ви йдіть до мене.
Мовив чоловік, але не зробив ані кроку назад, щоб дати хлопцеві пройти. Я не збираюся виходити, відказав Артем, уважно спостерігаючи за незнайомцем, що скидався на воскову статую.
Я прошу, будь ласка.
Ні! Гаркнув Артем і з силою бахнув дверима та закрив їх на ключ. Цієї миті він відчув на собі погляд, але не Олени, котра й так не зводила з нього очей. Цей погляд був по той бік дерев'яної перепони. Хлопець вже не бачив незнайомця, але, подібно загнаній жертві, відчував його погляд на собі. Ходімо. Краєм ока, спостерігаючи за дверима, мовив Артем і рушив до хати. Він пропустив перед собою Олену, і вона швидко пішла до своєї кімнати та зачинилася. Артем зітхнув і повернув до зали. Хлопець в цілковитій пітьмі намацав вимикач і клацнув. Нічого. Хлопець повторив. І знову нічого. Невже світло вимкнули? Промайнуло в голові, але цієї миті він почув крик в кімнаті невістки. Артем прожогом кинувся до її спальні. Перші двері, другі. Хлопець ударився ногою об одвірки. Бляха! Він спинився, і цієї миті на нього налетіла Олена, обхопивши за плечі. Що таке? Стримуючи біль в пальці, котрим потекло щось тепле, хлопець звернувся до дівчини, але йому не довелося чекати відповіді. Його увагу привернуло щось за вікном, і він повернувся в бік старого тьмяного прямокутника. Ставні були прочинені, а за ними виднілася постать, залита місячним сяйвом. Блискучі, холодні очі дивилися на Артема крізь скло та тонку занавіску. «Забирайся!» – заволав хлопець, чи то з гніву, чи то зі страху. Та незнайомець не зрушив з місця, він продовжив стояти, як вкопаний. Його погляд притягував і лякав, неначе бездонна прірва. Хлопець, не відриваючи погляду від вікна, вивів Олену з кімнати. Він чув своє серце і ніяк не міг вирівняти дихання. Вся шкіра вкрилася мурашками, а кожен рух давався важко, неначе Артем був скований крижаною водою. До всього додався біль в пальцях. Марченко сів на диван, всадивши Олену поряд. Вона миттю підняла ноги і обійняла свої коліна. Хлопець дістав з кишені мобільник, мережі, як і раніше не було, і присвітив на палець. Мізинець дійсно був розсічений, ніготь тріснув, а з м'якої плоті лилася кров на квітастий килим. Чорт! Тихо вилаявся Артем і кинув нервовий погляд на вікно зали. Хлопець похолов. Там стояв він. Тепер його очі блищали ще сильніше, а погляд став лютіший. Артем пересилив себе і ривком дістався вікна та засмикнув пильну штору, але, як і раніше, все одно відчув голодні хижі очі.
Він повернувся на диван і сів поруч з Оленою та невпевнено обійняв її за плечі. Вона сиділа спокійно та непорушно, навіть її серце билося рівно, на відміну від Артемового, а дихання було спокійним. Вони так і просиділи до ранку, і до тями хлопця привело лише те, що Олена підвелася і пішла з кімнати. Марченко підняв змучений погляд, крізь штори пробивалося слабке сонячне світло. Вже ранок, промайнуло в голові, але хлопець не зрушив з місця. Він ще деякий час просидів, намагаючись зрозуміти, що взагалі відбулося вночі. Страх помалу відступив, і його замінило стійке відчуття тривоги та дивне передчуття небезпеки. Хлопець підвівся і повільно наблизився до вікна. Неохоче він відсмикнув штору. Порожньо. Лише груша хитає своїм зеленим гіллям. Але він стояв тут, саме тут, під вікном. Артем зціпив зуби. Якого хріна тут відбувається?